Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас на нашому зібранні. І сьогодні хочу вас ознайомити із такою важливою темою, як впровадження в навчально-виробничий процес інформаційно-комунікаційних технологій. Стрімкий розвиток суспільства, науки і техніки вимагає від системи освіти використання нових, прогресивних, цікавих методів навчання учнівської молоді. До таких методів навчання відносяться інформаційні технології. Так як процес навчання – це передача інформації учневі, а інформаційні технології – це процеси, пов'язані з переробкою інформації, то можна сказати, що у навчанні інформаційні технології використовувалися завжди. Більше того, будь-які методи чи педагогічні технології описують, як переробити і передати інформацію, щоб вона краще засвоїлася учнем. Тобто будь-яка педагогічна технологія – це інформаційна технологія. У своєму виступі я намагатимусь привернути вашу увагу до такого проблемного і важливого питання, як впровадження інформаційно-комп'ютерних, інформаційно-комунікаційних технологій та електронних програмно-педагогічних засобів навчання в навчально-виробничий процес. Розглянути переваги використання інформаційних технологій в системі професійно-технічної освіти. Нові інформаційні технології перетворюють навчання у цікавий, захоплюючий процес, сприяють розвитку дослідницьких навичок учнів. Технологія проведення уроків з використання сучасних технологічних засобів та нових інформаційних технологій тренує та активізує пам'ять учня, концентрує його увагу на конкретному матеріалі, що дає змогу по-іншому оцінити нову інформацію. Комп'ютер на уроці значно поширює можливості подачі навчальної інформації, використання кольору, графіки, звуку, сучасних засобів відеотехніки дозволяє моделювати різні ситуації та середовища, що значно підвищує ефективність навчання та посилює мотивацію учнів до навчання. Використання ІКТ дає змогу зробити урок як теоретичного, так і виробничого навчання по-справжньому продуктивним. Процес навчання цікавим, здійснює диференційований підхід до навчання та дає можливість об'єктивно і своєчасно проводити контроль та підведення підсумків уроків. Навчати учня у професійно-технічному навчальному закладі у відповідності до державних стандартів професійно-технічної освіти стає важче і важче. Мабуть, кожний сучасний педагогічний працівник, який працює у нашій сфері, реально бачить недоліки у роботі як своїй, так і у оточуючих. Це ні в якій мірі не означає, що він не працює. Дуже важко впроваджувати інформаційні комп'ютерні технології, не маючи у навчальному закладі достатньої кількості сучасної комп'ютерної техніки. Навіть якщо викладач володіє навичками роботи з нею і має власний комп'ютер вдома, то у кращому випадку він буде працювати над самоосвітою, щоб мати змогу спілкуватися з учнями на їхній мові.
Надаючи методичну допомогу викладачам, майстрам виробничого навчання. Переглядаючи відкриті уроки, можна виділити такі найбільш поширені види впровадження новітніх інформаційно-комп'ютерних технологій у навчальний процес. Використання навчальних презентацій. У даному випадку навчальний матеріал подається за допомогою програми PowerPoint, що дає змогу наочно представити основні моменти уроку. Як ми знаємо, презентація – це послідовність слайдів, що змінюють один одного. Демонстрація такого електронного документа може відбуватися на екрані монітора комп'ютера чи на великому екрані за допомогою спеціальних пристроїв мультимедійного проектора, плазмового екрана, мультимедійного плато, телевізора та іншого. Глядачі бачать чергування зображень, на кожному з яких може бути текст, фотографії, малюнки, діаграми, графіки, відеофрагмент, і все це може супроводжуватись звуковим оформленням чи музикою або голосовим коментарем диктора. Частіше демонстрація презентації супроводжується доповіддю окремої людини. Крім дидактичних, комп'ютерні презентації мають ряд переваг, пов'язаних з тиражуванням та розповсюдженням. Створені на інших носіях, наприклад, таких магнітних чи паперових носіях, та пристроях моделі, схеми, діаграми, слайди, відеокліпи, звукові фрагменти можуть компактно зберігатися в цифровому вигляді за допомогою презентацій. Під час добору і формування змістового і дизайнерського наповнення мультимедійних ресурсів слід враховувати, що мультимедійна інформація впливає відразу на декілька каналів сприйняття, що часто призводить до розумових і емоційних перенавантажень учнів. Для сучасних мультимедійних продуктів та телекомунікаційних технологій, на відміну від традиційних друкованих джерел, характерне одночасне використання зорових, слухових і тактильних каналів, передавання інформаційних даних, що створює перенасичення інформації, а це, в свою чергу, значно впливає на час, необхідний для її засвоєння. Учень іноді не має достатньо часу та вмінь для критичного оцінювання інформаційних даних. Частина інформації не сприймається, а переходить до ряду інформаційного шуму, що перешкоджає засвоєнню навчального матеріалу. Але треба відмітити і те, що використання презентацій у навчально-виробничому процесі посідає досить вагоме місце. Так, найефективнішим з огляду на розвиток навичок мислення учнів і навичок до самостійної дослідницької роботи є презентації, які розробляються самими учнями при вивченні навчального матеріалу. Викладачі та майстри виробничого навчання відзначають високий рівень мотивації учнів до навчання у випадках, коли учням надається можливість за допомогою інформаційних технологій продемонструвати результати цікавого для них навчального процесу, що виконувався під керівництвом викладача або майстра виробничого навчання.
Використання на уроках теоретичного і виробничого навчання презентацій значно полегшує роботу педагога, стимулює його до постійного самовдосконалення, підвищує його професійні якості. Саме використання мультимедійних технологій, зокрема електронних презентацій, сприяє активізації учнівської пізнавальної та творчої діяльності. Педагогами нашого навчального закладу було створено велику кількість навчальних презентацій. Так, наприклад, для професії кухар-офіціант створено презентації на тему приготування солодких страв, нарізання овочів складними формами, елементи оформлення страв. Вельга Світлана Адамівна. Механічна та кулінарка обробка риби, приготування напівфабрикатів. Сучинська Ірина Валентинівна. Для професії швачка-кравець ознайомлення з моделлю виробів штанів, ознайомлення з моделлю виробу халата, ознайомлення з моделлю виробу пальто та чоловічої сорочки, поетапна обробка виробу, майстер виробничого навчання Бахуринська Олена Станіславівна, виготовлення пальто, обробка прорізних кишень, Дзюпіна Оксана Іванівна, обробка краю борту, коміра з'єднання з його горловиною, Верхогляд Ольга Володимирівна, виготовлення чоловічого піджака, поопераційна обробка, Братенко Тетяна Володимирівна, обробка коміра стійки, Стопа Тетяна Валеріївна, обробка рукава з манжетом, виготовлення жакета, Шатковська Анна Степанівна, обробка застібки в чоловічих штанах, Мовчан Ірина Дмитрівна. Для професії муляр-штукатур підготовка бетонних шлакобетонних поверхень під оштукатурення, Приндецький Леонід Леонідович, нанесення розчину кельмою, Сідорський Віталій Леонід та багато-багато інших. Широкого застосування у нашому навчальному закладі набуло використання навчальних тестів. Навчальні тести завжди користуються успіхом в учнів, так як база даних запитань досить широка і вона може легко оновлюватись, а учні завжди намагаються пройти такий тест на відмінно, оскільки оцінку виставляє не викладач, а комп'ютер. Наступним різновидом впровадження новітніх технологій є створення та використання навчальних відеофільмів. Відзняті відеоролики виробничих процесів значно покращують рівень засвоєння вивченої теми. Особливо вони є доцільними при вивченні нових технологій у тій чи іншій галузі виробництва. Адже ні для кого не секрет, що матеріально-технічна база професійно-технічних навчальних закладів бажає бути кращою. Ще одним видом ІКТ є використання електронних засобів навчального призначення. На жаль, така можливість є далеко не у кожного педагога професійної школи. Якщо загальноосвітні предмети забезпечені програмними засобами краще, то кількість їх з предметів професійної складової дуже і дуже мала. Результати численних досліджень свідчать, що педагогічні програмні засоби, які централізовано розроблені та надіслані до професійно-технічних навчальних закладів, використовуються лише невеликою групою вчителів-ентузіастів, але переважна більшість вчителів не часто використовує їх в навчальному процесі.
Головними причинами такого стану є відсутність в освітніх установах умов для використання сучасних педагогічних програмних засобів та інформаційно-комп'ютерних технологій, а також недостатня підготовка вчителів до використання електронних ресурсів. В нашій області в галузі професійно-технічної освіти створені відповідні навчальні центри, в яких педагогічні працівники мають змогу пройти курси за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». Так, на базі нашого ліцею успішно діє такий навчальний центр, в якому проходять навчання наші колеги із сусідніх навчальних закладів. Проходження навчання за програмою «Інтел» стало однією із умов успішного проходження атестації для педагогів. Але незважаючи на те, що багато педагогічних працівників успішно вже пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього», реально застосувати їх на практиці не мають змоги. Програмні педагогічні засоби – це, по суті, класичне втілення електронного підручника. Такий програмний продукт повністю задовольняє чинні навчальні програми, випускається у вигляді методики чи пластикового боксу з диском. У інтерфейсі будь-якого програмно-педагогічного засобу можна виділити наступні розділи режими: уроки, конструктор уроків, конструктор тестових завдань, довідкова інформація та інше. Функціональна панель клавіш у режимі «Конструктор уроків» дозволяє користувачу у процесі вивчення матеріалу здійснювати такі операції, як збереження уроку, імпорт файлів, додавання коментарів, пояснення, запис звукового фрагменту, вихід до мережі інтернет. Так, у нашому ліцеї творчою групою майстрів та викладачів Богушем Ігорем Леонідовичем, Полудюком Леонідом Юрійовичем, Якубчуком Іваном Івановичем було створено програмні педагогічні засоби для професії електромонтер з обслуговування та ремонту електроустаткування по темі «Технічне обслуговування та ремонт електричних машин змінного та постійного струму», «Технічне обслуговування та ремонт трансформаторів», «Технічне обслуговування та ремонт електричних апаратів». Ці програмні педагогічні засоби містять основні теоретичні відомості з даних тем, словники термінів, інструкційно-технологічні картки, операцій по ремонту і технічному обслуговуванню електричних двигунів змінного і постійного струму та трансформаторів, тести для контролю рівня знань учнів. Ці ППЗ використовують майстри виробничого навчання та викладачі електротехніки та спеціальної технології. Так, Богуш Ігор Леонідович створив педагогічний програмний засіб «Огляд та нескладний ремонт контактора». Метою його роботи є створення цікавого дидактичного відео та мультимедійного матеріалу тестових завдань для підвищення інтересу учнів до вивчення предмету і полегшення роботи викладача та майстра виробничого навчання на уроці.
Незамінною категорією при викладанні предметів природничо-математичного циклу та уроків виробничого навчання є віртуальні лабораторії. Такі програмні засоби не несуть повний розробок уроків, але наповнені численними мультимедійними об'єктами, що дозволяють оживити та дидактично наповнити будь-який урок. Матеріали розташовані за темами, розділами, що спрощує їхнє використання. Завдяки використанню віртуальних лабораторій можливим стає проведення дослідів, вимірів, реалізації лабораторних занять, знімається питання дефіциту реактивів, приладів, відсутність умов для проведення експериментів. Викладачі нашого навчального закладу у своїй роботі теж намагаються при викладанні предметів хімії, фізики, біології використовувати віртуальні лабораторії, що дає їм змогу зацікавити учнів, показати їм щось нове та цікаве, що неможливо відтворити в умовах навчального кабінету. Педагогічна практика використання в навчально-виробничому процесі інформаційних комп'ютерних технологій, електронних програмно-педагогічних засобів навчання у процесі ступеневої підготовки майбутніх кваліфікованих робітників різних професій у нашому ліцеї підтверджує їх актуальність та широкі можливості у навчанні та вихованні майбутніх фахівців як гармонійно розвинених особистостей. Посилення інформаційної діяльності в галузі професійно-технічної освіти, широке впровадження нових педагогічних та інформаційних технологій у професійно-технічне навчання принципово змінюють роль педагога в цьому процесі, потребують інтегрування змісту та основних форм діяльності викладачів загальнотехнічних, спеціальних дисциплін та майстрів виробничого навчання, переходу до підготовки педагогів професійного навчання, які б органічно поєднували теоретичне і виробниче навчання. Для повноцінної професійно-педагогічної комунікації в умовах сучасного інформаційного суспільства викладач має вміти використовувати інформаційні ресурси комп'ютерних технологій, працювати з різними видами носіями, електронними банками інформації, швидко і кваліфіковано здійснювати пошук, відбір необхідних даних із різних джерел інформації, працювати з текстовими файлами, веб-сторінками, використовувати інформаційні ресурси мережі інтернет і локальної мережі для організації навчально-виробничого процесу, управляти навчально-виробничим процесом за допомогою комп'ютерних технологій, приймати і надсилати повідомлення електронною поштою, встановлювати комунікативні зв'язки в різних режимах з ресурсами офлайн, онлайн, володіти культурою діалогу із всесвітньою мережею. Як зазначає Неля Григорівна Ничкало, широке впровадження нових інформаційних технологій у навчально-виробничий процес не має супроводжуватись втратою традиційних методів професійного навчання, запереченням цінностей особистісного спілкування в системі учень-учитель. Доцільно творчо поєднувати використання сучасних складових технологій Інформаційних і комунікаційних технологій з традиційними, досить простими, за яких зберігається олюднений особистісний характер навчально-виробничого процесу, індивідуальний підхід педагога до учня. Навчання, що здійснюється на основі найсучасніших інформаційних і комунікаційних технологій, у перспективі має відігравати винятково важливу роль у розвитку культури учіння протягом усього життя людини. При цьому на кожному етапі мають створюватись нові можливості для задоволення нових потреб різних категорій населення в подальшому навчанні, особистісному та професійному самодосконаленні. Дякую вам за увагу.